Палаючи вогнем свої серця, не маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми маємо, чуєш, маємо сказати самі з собою: добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави, молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми знаємо, чуєш, знаємо, як стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Захищати, оберігати, це означає любити, дарувати радість тобою, радіти, це теж означає любити. Любити, значить прощати. І просто як є сприймати, для мене ти люба кохана, для когось рідна мати. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Така, о!
Мама.